Головний спеціаліст командування Шосткинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Максим Бохан розповів про причини та умови, за яких військовозобов'язаний може отримати відстрочку від мобілізації.
Питання надання відстрочок регулюється статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там є перелік підстав, на яких, на, на яких видається відстрочка військовозобов'язаних від проходження військової служби під час мобілізації. Це може бути або заброньований в установленому порядку за підприємствами, установами та організаціями, особа з інвалідністю, батько, який отримує трьох та більше дітей, студенти, які навчаються з денної або дуальної форми навчання, які здобувають вищу фахову передвищу освіту, викладачі навчальних закладів.
Також спеціаліст пояснив, яким має бути алгоритм дій військовозобов'язаного, у якого є аргументовані підстави отримати відстрочку.
І для того, щоб отримати відстрочку, військовозобов'язаний повинен звернутися до Шосткинського центру комплектування, подати заяву про надання відстрочку з підтвердженими документами. Заява розглядається, якщо його, у нього є підстави, які підтверджують надання відстрочки, йому, вона йому надається. Підприємства, так, коли бронюють, подають самі списки заброньованих, ми перевіряємо, бо до нас такі списки надходять з міністерства. Якщо вони співпадають, то їм видається бронь.
Згідно законодавства, забронювати можна не більше п'ятдесяти відсотків від загальної кількості військовозобов'язаних працівників підприємства, робота якого вже раніше була визнана як критично важлива для всієї країни. Бронь надається терміном на півроку. Коли ж він закінчується, за необхідності треба знову подавати документи, аби продовжити термін дії. Законодавством України передбачено також умови, за яких військовослужбовці можуть звільнитися з військової служби, розповідає фахівець Шосткинського ер те це ка.
Військовослужбовці можуть звільнитися з військової служби на підставі статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок та військову службу, в якому визначені перелік підстав, на яких він може звільнитися. В основному це граничний вік перебування на військовій службі та визначений перелік підстав сімейних обставин, за якими може звільнитися. Це також наявність дитини-інваліда, батьків, за які потребують догляду. Якщо це жінка військовослужбовець, то це вагітність, догляд за дитиною до трьох років. Звільнитися з військової служби за станом здоров'я – це лише за висновком військово-лікарської комісії, яка складає відповідний документ, що він підлягає звільненню з військової служби з виключенням з військового обліку за станом здоров'я.
Як зазначає Максим Бохан, законодавчих підстав для оскарження отримання повістки у суді немає.
Постановою Верховного суду від восьмого вересня двадцять другого року Верховний суд сформував позицію, правову позицію, що повістка є лише засобом оповіщення військовозобов'язаних про прибуття до Т Ц К та С П. Вона не може бути оскаржена в судовому порядку, тому і до Шосткинського Р Т Ц К таких позовів не подавалося.
У районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки вкотре наголошують, що повістки працівників військкоматів вручають для уточнення облікових даних військовозобов'язаного або ж з метою постановки його на облік, якщо він на ньому не перебуває.